Для тих, хто хоче покращити роботу свого твердопаливного котла, зробити її більш ефективною та економною, в нас великий асортимент блоків керування та комплектів автоматики. Наприклад, це в нас комплект автоматики з блоком керування K G Electronics S P тридцять P I D. Це польська автоматика, наприклад, з вентилятором X два. Він, вона підходить без проблем для, до котлів до п'ятдесяти кіловат саме з цим вентилятором. Якщо у вас більше кіловат, то ми трошки замінюємо вентилятор, там і ціна міняється. Особливість цієї автоматики в тому, що вона може працювати з датчиком димових газів. Навіщо він взагалі потрібен? Автоматика в нас в базовій комплектації з датчиком температури орієнтується на температуру теплоносія. А датчик димових газів допомагає блоку керування працювати вже по алгор-, по іншому алгоритму, тому що вона орієнтується вже на температуру димових газів, а вона більш важлива для ефективної роботи твердопаливного котла, бо напряму впливає і на ка пе де, на ка ка де, і на те, що котел буде менше засорятися, тому що наше паливо буде допалюватися повністю. Доставка в нас на цей комплект безкоштовна, і взагалі не тільки ця автоматика, є в нас взагалі великий асортимент блоків. Якщо є питання по роботі вашого твердопаливного котла, звертайтесь до наших фахівців, допоможемо, підберемо, проконсультуємо.